Всім доброго дня. Давно ми з вами не спілкувались. Повертаємось до нашої розмови, будемо спілкуватися в подальшому. Хочу сказати, що кожен перший понеділок місяця у мене вже є прийом громадян, так що приходьте, у кого є які проблеми, записуйтеся. Що треба записатись, тому що я повинен знати вашу проблему, я повинен підготуватись і разом з нашими фахівцями, коли ви до нас прийдете, ви отримуєте вже конкретну відповідь. Також кожен понеділок у нас є прийом громадян, прийом моїх заступників, також прийом проводять і начальники управлінь. Так що є можливість у нас більш конкретно з вами спілкуватись. Також я вже виїжджав і буду продовжувати виїжджати в населені пункти, це і в Сичавку, в Нові Біляри, для спілкування з людьми, з жителями цих населених пунктів. І я думаю, що будемо вирішувати ці нагальні питання, які виникають. На жаль, нічого не змінилося за останній час відносно рашистів. Вони продовжують запускати ракети, шахеди. Слава Богу, для нашої громади все обходиться, і дай Бог, щоб так було і в подальшому. У нашій громаді минулий тиждень був наповнений урочистостями. Ми святкували 45-річчя нашого міста. Безумовно, це свято проходило не так масштабно, як ми проводили його завжди, коли приходили тисячі-тисячі жителів на площу. Але, тим не менше, ми зробили все можливе для того, щоб ці свята проходили багато заходів в різних локаціях, щоб ми не збирались в одну групу людей, тому що це сьогодні небезпечно. Ми дуже переживали, щоб в цей день, в день свята нашого міста, щось да не прилетіло. Також на це свято до нас приїхали поважні гості, був голова районної військової адміністрації Олександр Гринчак, був також депутат обласної ради Юрій Крук. Вони приймали участь разом з нами в святкуваннях. І, безумовно, ми піднімали питання життєдіяльності нашого міста.
Також 1 жовтня вся Україна святкувала, відмічала, скажімо, більше так, там свята було не так багато. День захисників і захисниць вітчизни. У нас проходили також відповідні заходи, і ми вшанували кожного полеглого земляка, який героїчно загинув в цій війні. І, на жаль, їх у нас вже 32 чоловіка, які загинули. До того ж, відтепер в центральній частині міста поблизу пам'ятника захисникам вітчизни встановлена еспаланда пам'яті. Саме там містяни можуть гідно вшанувати тих, хто більше не повернеться додому. І, на жаль, ми отримали таку інформацію, що в нас є ще один загиблий. Похорони будуть, поховання буде в середу, 4 жовтня, але більш таки детально ми вас проінформуємо додатково. Важливе повідомлення, я вважаю, про те, що в нас йде обговорення перейменування міста. На цьому тижні ми повинні були провести, ну, знову ж таки, громадське обговорення, але в зв'язку з Днем жалоби ми перенесли засідання робочої групи на більш пізніший час. І знову ж таки про дату ми вас проінформуємо додатково. Хочу сказати, що з цього приводу ми вже підходимо на фінішну пряму. Наскільки я знаю, там є 12 назв, які будуть обговорюватися вже більш масштабно на громадському слуханні, і будемо приймати якісь рішення. А після цього буде ще прийняти рішення сесії Южненської міської ради, і тільки з цим ми будемо звертатись до Кабінету міністрів. Наша громада продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб. За вересень до нас прибуло ще 80 переселенців, ну і виїхало 50 чоловік. Все ж таки, скажімо так, приїжджає більше, ніж виїжджає. Вони у нас, скажімо, проживають, влаштовують своє життя, влаштовуються на роботу, і ми по можливості створюємо їм більш-менш комфортні условия для проживання. Відносно працевлаштування, то до слова хочу сказати, що 42 особи працює з переселенців. 42 особи працює у закладах освіти. 42 особи – це немало. 14 вчителів, із них 14 вчителів і 9 вихователів, і 19 працює технічними працівниками.
Також хочу зазначити, що у нас відновилися роботи по облаштуванню таких, ну, скажімо, дитячих майданчиків, інших майданчиків, які ми не добудували ще з 2021 року. І ми постараємось ці питання вирішити, щоб уже до, скажімо, до кінця року завершити ці будівництва. Зараз пішло, ну, нам казна почала проплачувати ці роботи, тому постараємось їх завершити. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі.